Почнемо ми одразу з хороших новин. Новина заключається в тому, що у Є С відкликали затвердження заборони двигунів внутрішнього згорання з дві тисячі тридцять п'ятого року. Як вам відомо, то Є С всі стали на ДБ і вирішили, що з дві тисячі тридцять п'ятого року все, більше немає потреби їм випускати двигуни внутрішнього згорання. Відповідно, зараз мова йде про те, щоб змістити цей срок. Да, ми нікуди вже не дінемося від того, щоб попрощатись, да, з дізеляками, з бензами. Рано чи пізно вони від нас підуть, але от наскільки можна відтягнути цей момент, от настільки треба тим користуватись. Ну і відповідно, от пару країн взялись за руки, взялись докупи, виступили проти того, а точніше за те, щоб змістити цей срок. Є в нас як, як мінімум трійка країн, які виразили своє, значить, фе проти цих сроків. Це Італія, Польща і Болгарія. Пани Пшепіздецькі, вам окремо дякую, що ви нам що по війні допомагаєте нам багато чим, от що в плані тачок, бачите, ви теж топите за те, щоб там ми на ці на батареї не сідали раніше часу. Дай Бог, в них все вийде. Побажаємо їм тільки в цьому удачі.